Мене звати Олена Котовська, я студентка Львівської національної академії мистецтв, кафедра актуальних мистецьких практик. Мій відеоарт називається «Повітря». Він про важливість повітря в сьогоденні. Важливу роль грає матеріал, яким там виконується. Там є кадри, де тіло падає в попіл. І той попіл – це як земля, покрита попелом спалених споруд та тіл. Також там є кадри дерев, які асоціюють те саме повітря, що воно шелестить, колишиться, це як спокій, занурення в якесь буденне життя. Але разом з тим тобі важко дихати, тобі важко щось відчувати, ти постійно відчуваєш напругу і задихаєшся від того, від тих новин і того самого попелу, що є в моєму відео.